Шансон. Багато хто писав, що моя музика їх лікує. Цю роботу ми зняли, знаєте, за який бюджет? За 5 тисяч. Подивіться, <laughs> як гарно виглядаємо.
Я найвільніший в клітці птах, і в мене зриває дах. Я твоя жертва, ти хижак, який жах, а навколо мене темнота, і для мене це добре так, бо не ясно тепер, хто хижак. Я Рута, та що червона отрута, на смак знайома, прочитана книга, та невідома у клітці я, та неначе вдома. Глянь, а клітка вже пуста, ти не встиг порахувати до 100. Я напишу тобі листа, а там слова, які мовчать, бо не знаєш, як їх почать, та от пісні вони зазвучать. Я Рута, та що червона отрута, на смак знайома, прочитана книга, та невідома у клітці я, та неначе вдома. Я Рута, та що червона отрута, на смак знайома, у клітці я, неначе вдома, думав, птаху спіймав, та спіймав дракона, і він як вдома.
Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Я дякую, що ви з нами. Говоримо про те, що об'єднує, про культуру, музику та пісню. Сьогодні мене звати Марія Скиба, і я з великою радістю представляю гостю сьогоднішньої студії. Це українська співачка Геля Зозуля. Вітання вам.
Вітаю вас.
Як ваші справи? Розкажіть, чим ви сьогодні живете?
Мої справи чудово. Я, як і завжди, живу музикою, пишу пісні, випускаю. Зараз в мене найближчим часом прем'єра пісні, яка називається "Весела пісня".
Угу.
Тому от живу музикою.
Насправді, пісня, яку ми почули сьогодні в вашому виконанні, пісня "Рута", це пісня про жінку, про силу жіночу.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, взагалі, як народилася ця пісня і що ви собі уявляли, коли її виконували і коли її писали?
Ну, це взагалі, я б не символічно про жінку, бо співається взагалі ж то про птаха.
Угу.
Символічно, да, взятий образ сильної жінки, яка сидить в клітці, але вона в будь-який момент може з неї вийти. Та це її власний вибір, тому що от вона почуває себе вільною. І от про це саме пісня.
Ви самі пишете свої пісні, вірно? Чим ви надихаєтесь?
Багато чим. Фільми, люди, спілкування, похіди в театр, будь-що мене може надихнути.
Насправді, коли ми кажемо про молодих виконавців, які самі виконують пісні, які є авторами, дуже цікаво дізнатися про ваше дитинство або про те, коли з'явився цей талант, або коли у вас з'явилася така можливість, бажання писати і потім ще й виконувати це. Розкажіть про це. Будемо знайомити вас з нашими глядачами.
Ну, знаєте, я зрозуміла, що я почала писати пісні ще дуже-дуже давно, ще, напевно, в часи школи. Я сідала перед сном, в мене в кімнаті стояло фортепіано, я сідала, грала і співала, і придумувала пісні. Мама каже: "Ангеліна, іди спати". А я: "Ні, то зараз я допишу свій етюд, і тоді я тільки ляжу". Тобто це почалося давно. А зараз я це об'єднала, тобто музику з віршами, бо я пишу вірші, спочатку це вірш, а потім вже пісня. Ну, буває музика, буває навпаки, все буває. Але зазвичай починається все саме з слів. Тому я можу сказати, що почала я писати пісні давно, а зараз от почала показувати це світу.
Ви з творчої родини?
Моя сім'я так, вона достатньо творча, бабуся, дідусь, тато, вони всі співають, сестра, ну тобто всі творчі.
Але хтось пов'язаний з великою музикою, батьки, наприклад?
Ні, ніхто не пов'язаний.
Чи підтримали вони вас одразу? Бо завжди це в більшості це викликає такий скептицизм. На кого потрібно навчатися, батьки кажуть, що музика – це не дуже перспективно і так далі. Як було в вашому випадку?
Так я ж відразу поступила в два університети.
Так.
На журналістику, і я не могла, ну як це я і не поступлю в університет, ну, музичний, бо тобто це потрібно було, але виникло, звісно, таке питання, що чому, ну, музика це ж музика.
Угу.
Ну, треба ще щось таке фундаментальне. От ми вирішили ну, я вирішила на журналістику. Але от бачите, я сиджу зараз тут <laughs> перед вами як музикант.
Як музикант. Я хочу про те, як ви стали популярною в соціальних мережах. Ми згадували сьогодні, згадаємо сьогодні хіти, які вже набрали мільйони переглядів.
Угу.
І перше – це "КоляГаля", дуже відома ваша пісня, особливо в Тіктоці, багато вирізок, багато мільйонів. Давайте фрагмент подивимося, потім обговоримо.
Давайте.
Коля! Коля! Свиням
Воно не стройне чого.
Коля, така в тебе доля. Коля каже, серце коле, Галю, йди поможи. Галя Колі не поможе, хочу, хоч і кажи. Вона не хоче, вона не може, йому лиш Бог тепер поможе. Вона не хоче, вона не буде, вона про нього геть забуде.
В Ютубі вже майже 2 мільйони переглядів. Чому ця пісня стала такою популярною? Як ви собі відповідаєте на це питання?
Я не знаю чому, але саме цю пісню з усіх моїх пісень слухають від найменших до найбільших. Тобто це пісня на всі вікові діапазони. Якось так склалось, і я дуже цьому рада.
Як вона виникла?
Ця пісня виникла дуже спонтанно. Починається цей кліп з моїх бабусі, з моїх бабусі і дідуся.
Як ви їх вмовляли? Розкажіть, це ж насправді дуже, дуже цікаво, <laughs> і як потрібно вмовити дорослих знятися в такому кліпі.
Я нікого не вмовляла.
Так.
Всі мої рідні, абсолютно вони всі з задоволенням знімаються. Ви можете побачити тут мого тата також. Він також знімався в інших моїх відеороботах.
Угу.
А бабуся і дідусь, їх не треба вмовляти, вони підтримують мене в будь-якому випадку. Тобто вони тільки за.
Їх звати?
Коля і Галя. Геля.
Тобто це абсолютно про них. А гонорар отримували рідні за зйомку в кліпі?
Ні. І це, до речі, цю роботу ми зняли, знаєте, за який бюджет?
Ні.
Ну, як ви думаєте?
Не знаю.
За 5 тисяч. Тобто, я хочу сказати, гривень, да.
5 тисяч гривень?
Я хочу сказати, що можна зекономити в час війни на творчості також. Тобто, не обов'язково мати суперпрофесійне обладнання. Якщо ти хочеш творити, це був мій перший трек.
Угу.
І от ми взяли просту камеру, ну, мене підтримали мої рідні, ми зняли, от ви бачите, отаку чудову відеороботу, яка набрала вже стільки переглядів. Боже,
Оцей чоловік це хто?
це колишній учень моєї мами.
Так. Тобто всіх знайомих зібрали, щоб <laughs> знятися в кліпі. Тато ваш, так? Там був ти.
Це його, він власник кінної ферми, фабрики, не знаю, як правильно сказати, кінодром.
Ага. Ферми. Угу.
І він ну, вміє дуже гарно їздити на конях.
Угу.
Тобто ви можете побачити також, як він там їде.
На коні скаче.
Слухайте, цікаво. Лайфхаки для тих, хто хоче зняти відео не дуже дорого, але якісно. Просто потрібно зібрати хорошу компанію, створити класну атмосферу.
Так, так, звичайно, так.
Це місце, де знімався цей кліп, це також там живуть ваші бабуся і дідусь чи ні? Чи це просто обрана локація?
Це просто в нас дуже мальовнича Україна, ти де не станеш, там можна знімати. Ну, тобто, бавовна кліп теж знімалася.
Угу.
Все ми знімалися на теренах Житомирщини прекрасної.
Угу. Ви родом з Житомирщини?
<laughs> З Житомирщини, так.
Власне, обрали так і локацію. Ну, це дуже круто.
Ну, звісно.
Я, до речі, хотіла запитати вас про те, от про витрати і про дорогі кліпи, тому що це раніше, чим більше бюджет, тим це вважалося крутіше, класна музика, класні локації можна обрати. Зараз це простіше, тому що є соцмережі, як ви думаєте? Тому що це простіше шерити і чи люди просто не зважають вже на великі гроші, а дивляться більше на творчість?
Звісно.
Чому так?
Ну, завжди цінувався якісний контент. Тобто, якщо контент якісний, це класно. Але якщо в тебе немає можливості, але ти хочеш творити, то тобі ніхто не забороняє взяти в руки телефон. Потім більше, починай з малого.
Коли ми з вами познайомились, я з вами привіталась, що сказала, що доброго дня, Геля, ви сказали, що ви Ангеліна.
Угу.
Як вам звичніше, щоб вас називали? Як виник ваш псевдонім? Розкажіть про нього.
Ну, мене звати Ангеліна, а Геля – це скорочення по факту до імені, але моя бабуся Геля.
Угу.
Ну, її звати Галина, але вона Геля. І от саме на її честь я і взяла свій псевдонім.
Прізвище?
Прізвище в мене інше.
Що означає Зозуля? Це птах?
Зозуля – це так, це не птах, це музичний інструмент. Ну, це птах теж, але я саме на честь музичного інструменту я обирала, чесно скажу, по милозвучності.
Угу.
Ну, тобто Геля Трембіта <laughs> звучить не дуже. А от Геля Зозуля – це музичний інструмент. Він дуже гарно виглядає, і я, до речі, вмію на ньому грати, але, на жаль, я не взяла сьогодні його з собою. Це така маленька така зозулька, і там, ну, ти дуєш в неї, і, ну, от як на сопілці граєш.
Цікаво. Ви на яких інструментах ще граєте, як пишете музику?
Я пишу музику з фортепіано або з гітарою, а граю я на багатьох музичних інструментах, на бандурі, на баяні трошки.
Угу.
Ну, закінчила я професійно в музичній школі тільки фортепіано і бандуру, все інше сама.
Угу. Я почитала, трошки ознайомилась з вашою творчістю і послухала. Ви пишете про те, що у вас більш як 70 пісень, вірно?
Так.
Скільки зараз вже ми побачили на загал, от загалом про те, скільки вже вийшло і що ще в планах? Чи вже всі 70 покладені на музику і можна все це послухати? Де ознайомитися?
Ніде.
Угу.
Тому що все поступово буде. В мене пісень дійсно дуже багато, але публікувати все я в один день <laughs> не збираюсь. І я постійно пишу нові пісні, тобто 70 було на той момент, зараз їх вже трошки більше.
Угу.
<laughs> Тому я не знаю, я не рахувала, якщо чесно.
Вони всі українською мовою, вірно?
Колись давно були пісні російською мовою, тому що, ну, були. Я розмовляю все життя українською мовою, ну, як суржиком, тому що я з Житомирщини, в нас там всі розмовляють суржиком.
Угу.
Але от українською мовою, звісно, ну, я думаю українською мовою, я пишу українською мовою, але чогось колись, я не знаю чому. Я писала. Я зараз ці пісні сховала, не хочу їх відкривати.
Якою музикою ви надихаєтеся, бо які є співаки, музиканти, які є для вас кумирами? Хто це сьогодні?
Мій плейлист настільки широкий, що когось одного обрати я не можу, <laughs> на жаль. Я слухаю дуже багато українських зараз виконавців
Угу.
і багато зарубіжних. Російську музику я взагалі слухати не можу, я її не сприймаю. Для мене це щось таке, не знаю. І я дуже в печалі, тому що зараз в наших трендах дуже багато російського контенту. Я б хотіла, насправді, щоб цього було менше. Бо я розумію, як це відбувається, це фінансування. І от за це мені дійсно дуже печально.
Це правда. А як ви думаєте, що потрібно зробити для того, щоб переконати людей, чи якщо не переконаннями, то просто зробити щось творчим людям, аудиторії, вам, як виконавцям, для того, щоб цього рейтингу, скажімо так, ставало менше? Що ми робимо не так?
Я думаю, ми все робимо так, просто ми робимо замало, треба ще більше контенту <laughs> якісного українського. Я не знаю чому, може за старою звичкою. А воно якось пробивається, бачите? Ніхто цього не хоче. Ну, я в кого не запитаю, ніхто ж не дивиться. Я не знаю, як знайти цих людей.
Ніхто не дивиться, а рейтинг такий, що всі дивляться.
Покажіть мені, хто це дивиться. Я не знаю.
Це так. Яка зараз, особливо в вашому розвитку творчому, відіграє роль соціальна мережа? Що це? Чи є це основним інструментом зараз для того, аби ставати успішною і ставати більш популярною? Як це працює?
Це...
У вас є люди, які цим займаються, вірно? Я маю на увазі, просувають вашу музику, роблять контент в Тіктоці, в Інстаграмі.
Ні, ну Тіктоком, Інстаграмом займаюся я, контент знімаю я.
Угу. Угу.
Ну, звісно, я беру якісь там вирізки з кліпів або з відео. Але оці всі відео, це все знято на телефон <laughs> мною.
Я вже згадувала про те, що вас підтримує родина, і це дуже круто. І часто в коментарях в соцмережах, коли я читала коментарі до ваших відео, там писали про те, що це дуже особливий стиль вашої музики. Яким ви вважаєте стиль своєї музики? Тому що є там такі навіть нотки того, що це начебто такий сучасний позитивний шансон. Ви чули про це?
Звісно.
Розкажіть, як ви до цього ставитесь? До такого ставлення до вашої творчості?
Абсолютно нормально. Ну, тобто кожен як хоче, так і сприймає цей світ.
Угу.
Хтось вважає це шансоном, хтось не вважає. Тобто я не вважаю, що це шансон, якщо чесно.
А вас це ображає?
Але ні, абсолютно ні. Я дуже люблю шансон. Колись ми з татом постійно слухали радіо шансон в машині, коли він мене возив в школу, тому що, а це було протягом 11 років. Тому шансон відіграв <laughs> велику роль в моєму житті. І, звісно, це повпливало на мою теперішню творчість, але
Я пам'ятаю, колись ми з татом теж їхали в Крим, і всю цю довгу дорогу ми слухали лише одну касету, тому що тоді так було, не було великого різнобарвності цієї музики. І це була також одна касета шансону, дуже відомого співака, ми не будемо зараз називати цих імен, але згодом ця трансформація все ж таки відбулася. Що зараз слухає ваш тато? Це все ще шансон, чи він слухає зараз пісні своєї доньки?
мої пісні слухає.
Серйозно? Яка його улюблена? Якщо він вже в кліпі знявся?
Його улюблена пісня, я не знаю, насправді він всі пісні мої любить.
Угу.
Ну, я б не сказала, що він би обрав якусь одну.
А він критик для вас? Що каже? Чи все влаштовує?
Ні, звісно, критик, його все влаштовує, але я кажу, ну скажіть мені правду, я знаю, що ви ж чуєте, ви знаєте, що я можу краще, скажіть мені якусь там конструктивну критику.
Ага. І що каже?
Ну, каже якусь конструктивну критику, там, ну, мені здається, що вокал в цій пісні занадто голосний, <laughs> наприклад.
Ага, щоб трошки змінила, да, це?
Так.
Ще також серед коментарів це те, що щось є містичне в ваших піснях, і особливо є певні там фрази, які часто викликають такі емоції. Давайте зараз подивимося, послухаємо і потім обговоримо далі.
Угу.
Перебігла дорогу чорному коту, повернула в сторону якусь не ту. Хочеш, покажу тобі потім в ділі, то що де вона жіночу.
Насправді містика тут в тому, що в цій пісні є фраза, що я перебігла дорогу чорному коту, і потім після цього почали з'являтися і подібні відео також. А що у вас є містичного? Ви вважаєте в своїй творчості, що там є щось таке загадкове? Наскільки ви це вкладаєте в свої пісні?
Ну, звісно, я використовую якісь містичні слова, вони мені подобаються дуже. Мені подобаються містичні образи, але сказати, щоб я вірила в якихось там привидів, ні.
Часто ваші пісні, вони стають такими мемними, і те, що збирає дуже багато уваги, люди слухають, це дуже впадає в душу, в пам'ять, і вони створюють певні, ну, такі алгоритми, повторення і те, що накладають вже свої відео на вашу музику. Давайте зараз подивимось.
І ось осінь прийшла, ти мене покликав, і я прийшла, і ось час любов війшла, а я вийшла. Не піду в кіно, бо не цікаво, вже не бадьорить мене кава. Буду сидіти вдома сама. 8 мільярдів та нікого нема. Поруч, поруч, нема нікого.
Скажіть, будь ласка, що вам загалом пишуть підписники під відео, як коментують, якими емоціями діляться, що їх надихає, які вони вам пишуть відгуки?
Ну, знаєте, в основному позитивні. Пишуть: клас, дякуємо тобі за пісню. Багато хто писав, що моя музика їх лікує, тому що вона така, знаєте, а я справлюсь, я все можу.
Угу.
<laughs> Тому от навіть деякі писали, що в настільки складний період я слухаю твою музику, мені стає легше. Тобто такі коментарі бувають навіть.
Негатив зустрічаєте, тому що без цього точно ніяк.
Звісно, звісно. І негатив.
Наприклад.
Ну, можуть написати, я не розумію сенсу цієї там пісні, або ще щось там погане.
Угу.
Ну, бувають і погрози. Я не хочу їх озвучувати, тому що мені неприємно. Але бувають і справді погані коментарі.
А як ви на це реагуєте?
Ніяк.
Ну, але погрози – це те, що обурило, наприклад, саме піснею, чи що ви маєте на увазі?
Так, так.
Міжнародна аудиторія. Наскільки вона у вас розвинена, чи є прихильники з-за кордону? Тому що зараз насправді українська музика дуже відома в усьому світі, особливо такі сучасні молоді хіти, вони дуже швидко залітають.
Ну, так як зараз у нас по всьому світу дуже багато українців, тому багато хто слухає мою музику за кордоном.
Угу.
Я постійно бачу відео, як, ну, мене відмічають, як люди в різних країнах там їдуть за кермом, слухають мою музику, чи просто десь в якомусь місці відмічають мене, тому я знаю, що в мене є слухачі. Я цьому дуже рада.
Є слово, яке точно знають за кордоном про Україну, це слово «бавовна». І таку назву має одна із ваших пісень. Вона записана разом, відео знято разом з українським актором Тарасом Цимбалюком. Розкажіть, будь ласка, про цю співпрацю.
І про цю пісню загалом.
Ну, співпраця з Тарасом Цимбалюком в нас склалася дуже цікаво. Нам потрібен був актор на роль мого нареченого.
Угу.
І я дуже рада, що був саме Тарас Цимбалюк, бо він настільки органічно вписався в це все, в цю історію сільського весілля нашого. Тому я дуже рада, що саме він зіграв цю роль. Подивіться, <laughs> як гарно виглядаємо.
А як ви познайомились? Вже на знімальному майданчику?
Ми вже на зйомках, так.
Яке враження він на вас справив? Чи довго ви спілкувалися? І взагалі як от в співпраці з іншими акторами або...
Це був настільки насичений день, що я чесно, я нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, що було дуже жарко, і ми всі погоріли. <laughs> Що я, що оператор, що Тарас Цимбалюк. Ми всі трошечки згоріли, бо було плюс 35 на вулиці.
Угу.
І було дуже спекотно. Тому на моменті, коли ми плаваємо в озері, <laughs> було дуже класно.
Насправді це ж також, хто бере участь в цих зйомках? Це також ваша команда, вірно? Чи ні? Ваші друзі?
Частково так. Там можете побачити мого тата, який сидить за столом, а також
Тато бере участь в усіх зйомках, вірно? Угу.
ну, мої знайомі, блогери та танцюристи.
Якщо рідним гонорари не платите, як з Тарасом вирішили питання?
Полюбовно.
А, це цікаво, це як?
Ну, ми домовились.
Угу. А ваше серце зараз вільне?
Моє серце зайняте музикою.
Це достойна відповідь. Просто, можливо, ті, хто нас дивляться, кому ви дуже подобаєтесь, можуть писати вам, запрошувати на побачення.
Ні, в мене немає часу.
А розкажіть, як проходить ваш день зараз?
Насичено. Кожен день я постійно займаюся музикою, якимось етапом створення пісні, написання, аранжування, контент, відеозйомка, тобто постійний оцей круговорот музики.
Сьогодні неможливо уявити життя українця без допомоги армії, без допомоги Збройним силам і, звісно, без волонтерства.
Угу.
Чи має місце в вашому серці, в вашому житті ця справа сьогодні?
Звісно, зараз я підтримую тим, що я даю благодійні концерти, виступаю перед військовими. Раніше, коли я ще не займалася творчою кар'єрою, ми допомагали харчуванням, допомагали, плели сітки, тобто отак. Ну і, звісно, коли я жила в Німеччині, я також відвідувала благодійні концерти і всілякими способами намагалася якось підтримати. Навіть в один момент я сплела 100 браслетиків з бісеру <laughs> і продала їх в Німеччині на ярмарці, і ці гроші Я не пам'ятаю скільки. 20 тисяч гривень вийшло.
Угу.
Ну, браслетиків 100 продала, і я їх відправила в лікарню діткам, які залишилися без батьків через війну.
А ви кажете про життя в Німеччині. Це коли почалася повномасштабна війна, ви тоді були в Німеччині? Чи ви довгий час проживали там?
Ні, я вже, коли почалась війна, десь через пару місяців поїхала до Німеччини.
Угу. І потім повернулись сюди, вже продовжили тут.
Потім повернулася назад. Так.
Якщо сказати про основну місію творчих людей, співаків, композиторів зараз, як ви можете описати це? Що зараз найважливіше і яку місію має нести людина така, як ви сьогодні?
Саме моя місія, я вважаю, це нести позитив і гарні емоції. Бо в ці складні часи забагато дуже проблем, забагато дуже негативу, і люди вже не витримують. Навіть от я бачу моє найближче оточення, моя сестра, там, наприклад, да, вони вже не можуть постійно, коли в тебе є маленькі діти, наприклад.
Угу.
У мене дітей немає, мені нема за кого там переживати. А от інші люди, я їх настільки розумію, чи жити, наприклад, в прифронтових територіях, це там ще складніше, нам складно, їм ще складніше, всім складно. Тому творчістю, я рахую, потрібно нести позитив зараз. Особисто мені.
Ну і про майбутнє, якщо сказати про те, якою буде українська пісня майбутнього, ви вже думали про те, чим ми будемо славитися після перемоги, або зараз найближчим часом скоро відбудеться конкурс Євробачення. Ми також поки що не знаємо, хто буде представляти Україну, але це дуже важливо зрозуміти, які ми, яка наша музика майбутнього.
Угу.
Як ви це бачите?
Я нашу музику майбутнього
Угу.
бачу. Ой, це дуже цікаве питання. <laughs> Насправді я про це ніколи не думала, але ну, я впевнена, що це буде щось грандіозне, цікаве, якісне, класне, тому що українці, знаючи наш потенціал, те, на що ми здатні, тому я впевнена, що це буде щось класне.
Ну, важливо сприйняття і важливо стиль, який буде української музики. От ви як думаєте? Тому що от ми дуже часто кажемо про шароварщину, яка зараз існує в багатьох піснях, і про те, як українців часто оспівують, ну, вже менше, звичайно, завдяки роботі великій наших співаків, зокрема, але що ми не тільки сало, віночок і борщ.
Угу.
Тобто, ви розумієте, про що я.
Угу.
Оцей стиль, який він має бути, яким би ви хотіли його бачити?
Я б дуже хотіла, щоб відродилися Якісь стародавні українські фольклорні пісні, які ніхто, не ті, що вже переспівані багато разів, а якісь справді старі, які знають бабусі.
Угу.
Знаєте, є оці канали, де бабусі співають оці пісні. Це ж таке надбання. Це українські народні пісні. Я вважаю, їх потрібно буде якось упакувати гарно, гарно подати і, можливо, це буде українськими піснями майбутнього.
Насправді, в своїх піснях ви під час запису кліпів, ну, абсолютно надзвичайних, ви можете використовувати інструменти, якими ви володієте. Та ж сама зозуля. Скоро побачимо таке?
Зозулицю?
Та?
Навряд.
Ні? Чому? Це ефектно, ні?
Це ефект. Ну, вона така маленька, що я сумніваюся, що її хтось помітить.
Я вам бажаю успіхів і, звичайно, хочемо ще більше класного українського контенту, мільйонів переглядів, мільйонів лайків. Нехай все вдається вашій творчості і нехай завжди будуть люди, яким ви до вподоби, які будуть поширювати вашу музику. Геля Зозуля була сьогодні в студії YouTube каналу "Ми Україна".
Дякую вам.
Я вам дякую. Друзі, бережіть себе і до нових зустрічей. Побачимось.